У Рівному відбувся спецпоказ фільму «Потяг до життя», який розповідає про героїзм українських залізничників. Саме вони з перших днів повномасштабної війни рятували тисячі життів, організовуючи евакуацію мирного населення. У стрічці поєднані історії простих людей, які стали свідками і учасниками подій.
Це фільм загалом, я би так сказав, це фільм про емоції, це фільм про єдність, це фільм про мотивацію, про наш шлях до перемоги, це фільм про молитву, це фільм про те, що нас об'єднує. Але а, це історії, героїчні історії залізничників. Це реальні люди, реальні історії, як вони рятували країну, рятували людей, а, перешкоджали російським танкам, а, як вони підривали мости.
Фільм створювався упродовж двох років. Автори поступово збирали матеріали для документальної стрічки, у якій також прозвучали висловлювання відомих особистостей, таких як Борис Джонсон, Орландо Блум та Андрій Шевченко, які високо оцінили героїчні вчинки залізничників. Саме працівники Укрзалізниці першими розробили інструкції та методики для порятунку людей під час повномасштабного вторгнення. Їхня робота стала основою для найбільш масштабної евакуації в історії світових воєн.
Ми цим фільмом ми спочатку його задумували взагалі для закордонного, для міжнародних показів, а потім уже заходити для України. Але зробили таким чином, що і на фестивалі відправили наші фільми, і на території України ми зробили саме, щоб на великих екранах глядачі могли побачити. І якщо говорити в масштабі, що на весь світ, що ми хотіли, це те, що в історії світових воєн не було ще подібного нічого того, що робили українські залізничники.
Головна героїня фільму – провідниця Ірина Юрченко, чия історія стала основою центральної сюжетної лінії. Жінка зі сміливістю та героїзмом йшла на ризик, аби допомогти іншим.
А вона моя, я її якби перший описав, і а, мені це дуже приємно. А потім вона вже, бачите, потрапила на екрани, комікси про неї навіть робили, але це дійсно героїчна жінка, з нею всі беруть приклад, а, тому що це, це мама, а, мама героя Азовсталі Дмитра Козацького, який зробив а, ті фотографії, які побачив весь світ. І, і коли він був там а, а, в оточенні, а, в полоні, вона рятувала людей в потязі.
Наприкінці дві тисячі двадцять другого року це були лише рукописи Андрія Пермякова про героїчні вчинки українців. Історія про маму, яка чекала сина з полону, при цьому стійко виконувала свою роботу, надихнула найбільше, розповідає кінопродюсерка Галина Храпко.
Але Ірина тоді сказала: вибачте, син поки в полоні, я не готова. І ми чекали. Вона молилася, ми також молилися за всіх тих, хто там перебував, за всіх наших захисників. І коли вже відбувся цей обмін, і син повернувся, Ірина сказала: приїжджайте. І ми приїхали, і ми записували ці історії.
Фільм «Потяг до життя» вже доступний для перегляду у кінотеатрах України з чотирнадцятого листопада. Квитки у Рівному можна придбати в касах кінопалацу. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.